Оце, панове, зашквар так зашквар. Передивлявся листування свої з людьми з Росії, які присилають мені різні меседжі. І сконцентрував свою увагу на дуже багато сповіщень про це, про що мова йде, якщо ви на 78-му місці. Я задав собі питання, в якому смислі ми на 78-му місці. Я думав, що це загальна ВВП або щось в такому стилі, але ні. Проводили IQ-тест серед народів, я не знаю хто і коли і так далі. Але в Україні зареєстрували цифру 95,5%. Ну, це дуже невеликий відсоток. Але що мене здивувало, те, що населення Росії мало 103 і з хвостиком. Тобі ж, вони на шостому місці в світі. Населення Росії на шостому місці. Я не знаю, хто проводить цей IQ-тест, але все спілкування з людьми, які живуть у Росії, у мене, було повним розчаруванням того, що їх інтелект дуже не на високому рівні. Ще раз скажу, можливо, є якийсь інший IQ-тест, який проходили ми і також вони. Але цей IQ-тест мене здивував просто шокуюче, пані та панове, тому що все спілкування з ним, з російським народом, воно мене шокує в плані високорозвинутості та інтелекту громадян Запоребрика. Дякую за увагу. Тримаймось.